Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». Мене звати Світлана Бусілкова і тема нашої сьогодні розмови – це охорона. А охорона дорівнює безпека. Це найцінніше і найважливіше сьогодні для людей. Відчувати, що ви в абсолютній і повній безпеці. До студії ми запросили Ігора Джуса, заступника начальника управління поліції охорони у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Для вас безпека – це важливо для вашої родини?
Так, звичайно, Е, коли ти відчуваєш, що твої рідні знаходяться в безпеці, ти себе нормально, комфортно відчуваєш, і це дуже важливо на сьогоднішній день.
А тим більше, коли ви займаєтесь і знати, я, знаєте цим професійно і знаєте, наскільки це важливо сьогодні. Звісно, що ми сьогодні не будемо говорити про тривіальні замки, так, які були колись великі, сьогодні менші, сьогодні навіть найменші можуть гарантувати там певну безпеку і захист. Сьогодні це абсолютно інші технології, вони змінюються з часом, але для мене е, здається, що найважливіше – це все-таки люди, які гарантують, які допомагають, які гарантують безпеку, які захищають об'єкти, в тому числі і об'єкти критичної інфраструктури. Я дізналася, що у вас досить таки великий колектив. Наскільки ваш колектив орієнтований саме забезпечувати захист і безпеку? І як це вдається вашому колективу?
Е, Так, дійсно, у нас великий колектив, е, багато об'єктів Вінницької області знаходяться під нашою охороною, як фізичною, так і технічною. Ми охороняємо об'єкти інфраструктури критичної, лікарні, школи, е, державні об'єкти, банки. Е, Також у нас є і охорона об'єктів е, майна громадян. Е, Всі наші співробітники проходять відповідні навчання, вони підготовлені, е, вони е, несуть свою службу зі зброєю, мають право застосувати вогнепальну зброю, затримати злочинця, доставити його до відділка поліції.
Як часто доводиться саме доставляти до відділка поліції, як часто відбуваються, от я не назву це курйозами, а ось такі виклики в роботі, коли доводиться всі свої знання і професійні навички використовувати?
Е, Виклики відбуваються часто. Крім охорони, у нас є також кнопки термінового виклику поліції, які знаходяться в наших підприємствах, установах, е, в кафе, в різних розважальних е, закладах. Е, Наші наряди виїжджають в різні случаються ситуації. І е, буває, що потрібно затримувати людей, злочинців, доставляти їх. Разом з тим ми працюємо з органом Національної поліції в єдиній дислокації, і на всі виклики сто два наші наряди також е, виїжджають і допомагають нашим громадянам.
Тобто, щоб наш глядач зрозумів, що це робота небезпечна, так? І є певні виклики і навіть загрози для життя, для працівників.
Так, звичайно, через це наші працівники всі спеціально екіпіровані, в них є бронежилети відповідного класу, в них є спецзасоби, каска, вогнепальна і автоматична зброя також.
Ну так, ми трішки в загальному дізналися про, власне, обов'язки працівників управління поліції охорони у Вінницькій області, про ті виклики, які є, а тепер про все по порядку. Ми почали із замків, так, які використовувалися колись, які гарантували безпеку. Поговорили про колектив. Ну і, власне, хочеться про нові е, проекти Департаменту поліції охорони дізнатися більш детальніше. Безпека в кожну оселю. Що це за проект? Що він передбачає?
Дійсно так, на даний час у нас проходить такий проект за ініціативою Департаменту поліції охорони. Він включає в себе профілактику майнових злочинів. Під час цього проекту ми проводимо роботу з населенням, роз'яснюємо про таку службу, як поліція охорони, розказуємо, які є спеціальні засоби для захисту їхнього майна. На сьогоднішній час дійсно, що замки і грати вже нікого не спасають, злочинці мають великі можливості це все діло відкрити. І ми пропонуємо тут технічні засоби охорони. Тут ми встановлюємо відповідні сповіщувачі на вікна, на двері, які реагують на відкриття, на удар, на рух. І всі ці сигнали тривоги передають до нас на пульт.
Буквально миттєво, так? В той же час, коли відбувається пошкодження або реагує на...
Миттєво.
На що реагують такі предмети? Чи це таємниця?
Ні, в нас є як датчик на відкриття, наприклад, він ставиться на вікна або на двері, може бути як провідний, так і безпроводний з акумуляторною батареєю. Є датчик на рух. На рух реагує, якщо в приміщенні хтось починає ходити, є проникнення, він зразу цей сигнал також передає на наш пульт. Датчики на розбиття, на вібрацію. Тобто весь комплекс датчиків може бути встановлений на об'єкті або на будинку, і всі сигнали передавати до нас на пульт. Ну і разом з тим є можливість встановити мобільний додаток до нашого обладнання, і наш клієнт, замовник може в себе на телефоні, смартфоні бачити всі ці сигнали, що в нього відкрились двері, чи закрилися, чи пропало живлення, чи появилося, чи прийшли діти там, чи хтось вернувся додому. Це все він повністю в себе відслідковує на мобільному телефоні також.
Тобто нові технології сьогодні просто випереджають свій час, так? У вас ще якась велика, велика деталь, великий прилад є.
Да.
Розкажіть про нього.
Да, це якби наш е, такий базовий прилад, е, який встановлюється на будинку, на об'єкті, підключається до нього тільки живлення, працює через мобільну мережу та мережу інтернет, передає всі сигнали тривоги, і до нього можуть такі безпровідні датчики підключатися, як на рух, на відкриття вікон, дверей, То, що ми вже розмовляли, разом з тим є і датчики затоплення.
Угу.
Теж буває це дуже актуально, коли десь, не дай Бог, прорвало якусь трубу, тече вода, затоплює сусідів. В нашому випадку датчик затоплення передає сигнал до нас на пульт. Ми про це знаємо, повідомляємо власника, передає сигнал також на мобільний телефон самого цього власника. Ну і вже цей прилад може за допомогою крана електричного перекрити сам навіть воду у квартирі. Тут же є елементи розумного будинка, можна сказати і так.
Угу. Це найновіші прилади, які зараз ви починаєте використовувати, так?
Да, ми завжди використовуємо самі найновіші прилади, всі вони мають бути обов'язково сертифіковані, випробувані, і тоді вже ми такі прилади встановлюємо на свої об'єкти і людям.
А скажіть, будь ласка, як часто люди сьогодні користуються послугами? Тому що я розумію, що культура змінюється. Раніше, ми знаємо, в нашій культурі, особливо там в селах, люди йшли, підпирали паличкою двері, і це було абсолютно безпечно. Звісно, що світ змінився, часи змінилися, особливо в час, коли у нас війна, і ну, ворог може бути будь-де, не лише на лінії фронту. І взагалі викликів багато. Люди починають використовувати ось такі системи захисту. Наскільки це сьогодні часто відбувається?
На сьогоднішній день відбувається це часто. Чого? Тому що всі привикли бачити щось десь в себе на телефоні, встановлювати додатки. Сучасна сигналізація це теж дозволяє. Так як ми казали, і всі сигнали сюди виходять, і датчиків наших на відкриття, на рух, так само сповіщувачі про пожежну безпеку, задимленість при спрацюванні теж сюди виводиться. Люди хочуть ще й переживають за своїх рідних і близьких, за дітей, наприклад, які залишаються вдома. В теперішній час у нас є така можливість, щоб організувати охорона вдома, так вона і називається. Дитина залишилась сама, вона може здати себе під охорону за допомогою такого брелочка, наприклад, або батьки можуть навіть з мобільного телефона поставити під охорону, активізувати, да, наші так, датчики, датчики на відкриття дверей, наприклад, на відкриття вікон.
Активізувати, так, цей брелок, цей захист?
Не дай Бог, відкриваються двері, йде сигнал тривоги, в'їжджає наш наряд поліції, і замовник також бачить в себе всі ці сигнали. Тобто в нічний час можна охороняти свою родину. Разом з тим цей простий такий брелочок має функцію тривожного виклику наряду поліції. Його можна натиснути. Наш наряд зразу ж виїжджає, отримує сигнал на свій планшет службовий в автомобіль, виїжджає до цього об'єкта і вже знає, де що там, хто має бути, кого захистити, перекрити.
Скажіть, а такі брелки можна використовувати лише в приміщеннях, чи можна з ним і, скажімо так, подорожувати, ходити з роботи на роботу в нічний час?
В такий брелок використовується, він прив'язується до цього прилада, використовується в приміщенні, наприклад, людина.
Радіус дії якийсь є, так, певний?
Да, в нього є певний радіус дії, можна в під'їзді використати, коли людина в нічний час там, чи іншу пору доби заходить в під'їзд, якась виникає ситуація, він нажимає кнопку, приїжджає наша група. Ну, разом з тим, у нас є послуги, які дають можливість організувати кнопку тривожного виклику поліції за допомогою смартфона. Людина скачує безкоштовно додаток, встановлює, ми заключаємо з нею договор. При натисканні кноп-, кнопки тривожного виклику на смартфоні сигнал приходить до нас, ми бачимо, де ця людина знаходиться, куди вона рухається, і наш наряд поліції найближчий виїжджає для надання допомоги цій людині. Така ж функція у нас також є.
Угу. Тобто сьогодні є широкий спектр, широкий вибір, будь-які, будь-які можливості для того, щоб людині було безпечно, щоб можна було почуватися і в своїй домівці, і за свою домівку бути спокійним, і навіть поза межами домівки можна користатися вашими послугами. Ви неодноразово зауважили, що наряд поліції приїздить. Як швидко реагує наряд поліції і, прикладом, в межах міста за який час, певно, є якісь вимоги, ви можете прибути за викликом?
Звичайно. Взагалі у нас в області є вісімнадцять нарядів поліції, які займаються охороною. Разом з тим ми працюємо в єдиній системі дислокації з національною поліцією, з групами затримання. Як і ми виїжджаємо на виклики на сигнал сто два, так само наряди поліції виїжджають на наші сигнали тривоги. У нас велика кількість груп. І розташовані так, щоб десь до п'яти хвилин максимально ми могли прибути в середньому до кожного об'єкта.
Тобто це, ну, супер час.
Так, да.
Вам вдається це от за статистикою, якщо були такі виклики, от вкладатися в цей, в цю норму, в цей час?
Вдається, це постійно контролюється. Кожен наш автомобіль обладнаний джі пі ес-трекером. Ми бачимо, які сигнали приходять на планшет, за скільки хвилин група доїжджає. Все фіксується на відеореєстратори, бодікамери, постійно перевіряється. Ну, ми стараємося, щоб дотримуватися середнього такого часу.
Тобто це ваша репутація, і інакше бути не може, так?
Так. Да, да. У нас найбільша кількість груп, і ми найшвидше доїжджаємо.
А скільки група людей? І хто, і хто входить в цю групу?
Ну, на даний час це дві людини, це водій і старший групи затримання.
Звісно, із зброєю.
Так, зі зброєю, якби і з пістолетом, і з автоматичною зброєю.
Угу. Є ще один проект важливий і в контексті сьогоднішніх днів, це коли занадто багато техніки, використання електроенергії, велетенські приміщення, великі квартири. Це пожежне спостереження доступне кожному. Саме так називається цей проект. Ну, за статистикою пожеж, на жаль, вистачає. От як функціонує, як працює цей проект?
Ну, саме перше, що б хотілося сказати, що в нас є пожежний пульт поліції охорони, який сертифікований. У нас є відповідні ліцензії на обладнання об'єктів, монтаж, обслуговування цих об'єктів. І ми виконуємо такі монтажні роботи.
Ми обладнуємо датчиками як на дим, на вогонь, це пожежні датчики, обладнується приміщення. В подальшому це все підключається на наш пульт, де ми спостерігаємо всі ці сигнали. В разі надходження сигналу про пожежу виїжджає наш найближчий наряд, який знаходиться до цього об'єкта, обстежує його, потрібно допомагає людям провести евакуацію, щоб допомогти їм. Разом з тим в них є вогнегасники, при потребі вони можуть навіть оперативно десь щось загасити. І так само наряди Де Ес Ен Ес ми визиваємо вже на ці об'єкти, якщо там є необхідність. Тобто максимально це робимо швидко і доступно.
От, знаєте, люблю е, якісь реальні приклади, хоча, ну, не хотілося б таких прикладів про пожежу, про виклики, але чи можете ви змалювати ситуацію, що прикладом була така, скористалися, врятували, зберегли майно і так далі?
Да, навіть в цьому році в нас було в одному з районних підрозділів, це в місті Бершаді, там теж був випадок пожежі, прийшов сигнал тривога на пульт, виїхав наш наряд поліції, який був там найближче, почав обстежувати, дивитися вікна, двері, побачив загоряння, вогонь. Зразу ми оперативно визвали відповідальну особу, в кого були ключі, взяли вогнегасники і більшу частину, можна сказати, якби ще до приїзду Де Ес Ен Ес пожежі цієї потушили, чим, в принципі, великий там торговий центр був збережений.
Премію видали?
Так, звичайно, всі <laughs> заохочені.
<laughs> Я зрозуміла. Ну, звісно, я собі уявляю, якщо це центр великий торговий, і зберегли не, не на одну десят, не на один десяток тисяч чи сотень тисяч гривень майна. А якщо ми говоримо про Вінницю, ви згадали про Бершадь, я розумію, що доступні послуги на більшій частині нашої області. З Вінницею все нормально, все в порядку. Зрозуміло, що тут і доступність, і час виїзду може скоротитися, і можливості, і, напевно, і обізнаність населення більша, можливо, і викликів більше в місті. Але наскільки ці послуги доступні от в межах всієї області, там село, селище, містечко, тому що ми знаємо, що є ну, достатньо віддалені села, і чи хтось потребує там такого, користується таким захистом, і чи можливо, от будь-яка будівля в будь-якій точці на мапі Вінницької області, будь-який господар може скористатись вашою послугою?
Ну, насамперед, в Вінниці в нас в кожному районному центрі є представлені наші підрозділи, є наші представники, є автомобілі, є групи затримання, є інженер, який може надати якусь консультативну допомогу, обстежити, укласти договір. Ми стараємося розширювати постійно свою зону дії нарядів. Разом з тим, навіть навчальні заклади зараз ми беремо під технічну охорону, ставимо там кнопки тривожного виклику поліції, і тут якби кожне село, де воно є, ми його беремо під охорону. І за допомогою, в нашому випадку, і нарядів Національної поліції, які також виїжджають на ці сигнали, ми стараємося максимально охоплювати всю територію області.
Угу. А як ви інформуєте населення? Ну, звісно, що подивляться зараз нашу передачу і, можливо, хтось там забажає скористатися послугами. А як ви взагалі, наскільки ви детально і вичерпно інформуєте населення, щоб вони знали, ось так можна себе захистити, себе і своє майно?
Е, Ну, в нас є свій е, кол-центр, його короткий номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, де, в принципі, кожен бажаючий може дізнатися про нашу службу, набрати цей номер, з ним зразу за лічені хвилини зв'яжеться інженер, е, який проконсультує його в виборі сигналізації, виборі сповіщувачів, приладів, обладнання, що можна встановити, е, зорієнтує по вартості, по підключенню, які послуги ми можемо надати. Це все безкоштовно, інженер виходить, обстежує і всі надає відповідні пропозиції.
Угу. Власне, так, ви вже назвали цей, щоб замовити охорону, цей номер, я його повторю, дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Телефонуйте, якщо бажаєте замовити охорону і відчувати себе в абсолютній безпеці. Які ще умови для того, щоб замовити все швидко, обладнати все необхідним обладнанням, провести і, скажімо так, бути переконаним, ага, вже сьогодні ввечері я можу навіть замки не закривати, все в мене будинок в безпеці чи приміщення якогось закладу.
Е, Як правило, нам потрібно, щоб в людини було право власності на цю будівлю, на квартиру, наприклад, щоб, або якесь доручення, що дозволяє е, здійснювати відповідні дії і укласти з нами договор.
Угу.
І все. Далі обладнання є все в наявності, співробітники покажуть, розкажуть, запропонують. Е, Є можливість е, скористатися нашою послугою і в розстрочку чи в кредит також. Е, Ціна е, зменшена ма- максимально. Наприклад, е, двісті п'ятдесят гривень коштує охорона е, м- в місяць квартири е, на сьогоднішній час. Е, Тобто ми стараємося все, щоб швидко, швидко виконати.
Це незважаючи на обладнання, яке чи є дорожче обладнання, є дешевше обладнання. Я так розумію, що є там гарантія сто відсотків, є сто двадцять відсотків гарантія безпеки. Залежить ціна від, від того, яке господар обирає обладнання, прикладом, чи там на рух, чи на, ви говорили, там на вібрацію. Я так розумію, що це є простіше обладнання, є складніше обладнання.
Да, ну, в нашому випадку, наприклад, у нас є базовий пакет мі- мінімальний, там його вартість від семи тисяч гривень, сюди входить прилад приймально-контрольний, датчик на рух, датчик магнітно-контактний на відкриття дверей вікон і брелок, за допомогою якого можна ставити квартиру під охорону. Це такий мінімальний комплект, е, м- можна обладнати вже квартиру і бути в- в відносній безпеці. Разом з тим, якщо це е, перший поверх е, квартири або приватний будинок, то тоді бажано, можливо, ще в декількох кімнатах доставити датчики, і від цього вже буде залежати вартість цього обладнання.
Угу. Угу. Ну і в середньому скільки це виходить, яка вартість там місяць, чи встановити, а потім що, щомісячне обслуговування?
Ну от, е, якщо у вас є квартира, вам достатньо буде сім тисяч гривень, щоб встановити це обладнання, вже охороняти свою квартиру, і двісті п'ятдесят гривень е, платити абонплату в місяць.
Щомісяця.
Так.
Які об'єкти серйозні, от ви можете назвати там приватні чи держустанови, ви згадували там об'єкти критичної інфраструктури, навести приклад, що ви охороняєте, ось користаються, користаються вашими послугами?
Ну, тут можна сказати, що майже всі державні об'єкти серйозні, і військові, і адміністрації, і казначейство, вони охороняються в нас. Ми їх охороняємо надійно, відповідно. І бізнес підходить, залучає також наші послуги, банки. Майже всі великі банки охороняються також в нас. Всі фірми дають нам, якби,
Ми говоримо зараз про технічне забезпечення, так, технічну охорону. А щодо фізичної охорони?
в нас є така послуга, є в нас і охоронці, є поліцейські, які проходять відповідну підготовку, навчені і забезпечують послуги охорони фізично. Вони знаходяться на постах, здійснюють пропускний режим, інші функції, які їм так само вони мають право застосовувати спецзасоби, зброю, затримувати злочинців.
Угу. А чи були такі випадки, коли з вами укладали угоду на фізичну охорону якоїсь приватної особи?
Да, у нас є такі договори, разом з тим є і разові договори. Буває, що люди здійснюють якусь куплю-продажу, наприклад, квартири. В них їм приносять відповідну там певну суму коштів, вони переживають з ними, бояться ходити по місту і замовляють наші послуги. Ми їх також надаємо, супроводжуємо до банка, до відповідних установ людей. Це у нас також є.
Тобто це абсолютно без проблем.
Да, да.
Досвідчена, це як з фільму «Охоронець», так? Пам'ятаєте? Приблизно ось так. Навички, вміння такі ж, напевно, у ваших працівників, як і в крутих бойовиках, які ми бачимо.
Да, постійно вдосконалюємося, постійно вчимося, є відповідні училища, де навчаються наші працівники. У нас кожен рік іде навчання, підвищення.
Це, в першу чергу, напевне, фізична підготовка, тому що це ж вимагає якихось фізичних зусиль і бути впевненим, щоб захистити чи приватну особу, чи навіть будь-який об'єкт.
Так, в першу чергу це фізична підготовка, але разом з тим і якісь навики потрібні водіння автомобіля, теж тут вдосконалюються люди в саме.
Певні вимоги є, так, якісь критерії.
Да,
От ти маєш водити от, там, на високому рівні автомобіль, вправляння із зброєю, там, напевно, прицільність пострілів і так далі, так?
да, це постійно вдосконалюється. Разом з тим і зараз такий вік, що багато і технічних засобів є, теж поліцейському треба вміти цим користуватися.
Тому що технології змінюються і вони також вимагають відповідних знань. А, я розумію, що у вас є свої напрацьовані протоколи, але, скажімо, чи вивчаєте ви досвід, як це відбувається в інших країнах? Чи, можливо, є якісь приклади інших країн і протоколи, які а, діють і у нас в Україні, у нас на Вінниччині?
Е, Ну, якби в- досвід вивчається. Разом з тим, всі ці наші послуги, е, вони йдуть сертифіковані. Е, Ми м, проводимо відповідну роботу. От на даний час ми там сертифікували вже свій пульт до європейських норм. Е, Це е, в- є е, всі виконані вимоги щодо живлення цього пульта, забезпечення його безперебійною роботою, е, зв'язком, е, технічною укріпленістю. Тобто ми постійно вдосконалюємося в цьому плані і стараємося бути на рівні.
Я нагадаю, що гостем нашої студії був Ігор Джус, заступник начальника управління поліції охорони у Вінницькій області.
Дякуємо вам.
Почувайтесь завжди безпечно і хай будуть захищені надійно ваші домівки. Це була передача «Актуальне інтерв'ю» і бажаю вам удачі і, звісно ж, безпеки. Щасти!